Друзі, салют! Продовжуємо працювати над Хондою. Я знову у друзів з New Look. Зараз поліруємо тачку. Робити це буду не я, я спробую, але все ж довірюсь професіоналам. Я чим займусь? Зніму ось ці наклейки. Витру тут залишки клею, це ще з відео різдвяного. Хто не бачив, можете глянути в інстаграмі. Нанесу антидощ, особливо ось на це скло, тому що на нього саме більше налітає, а через нього якраз весь е, задній огляд відбувається. Тому нанесу антидощ, а далі буде видно. До роботи. Машинка така зацарапана, заматована, але нічого. Зараз ми це виправимо. Хоч ці наклейки і прикольно виглядають, але напевно треба їх знімати. Ну, ось так. Зараз ще залишки клею заберу. І, в принципі, непогано, непогано. Антисиліконом це все діло гарно відходить. І так само антисиліконом прибираємо залишки з даху. Наклейки зняв, клей з панорами зняв. І тепер оця наклейка. Зараз спробую її також антисиліконом зняти. Це виявилось простіше, ніж я думав. Ну все. Крило оклеєне. З Богом. Так, ми вже поліруємо, а я поки зніму оцей шильдик гібрид. Тому що машинка то прикольна, але нащо людям про це знати? Опа. Ну, зараз оце приберемо і стане краще. Залишки клею знімемо такою штукою, не знаю, це хто як називає, ванілька, карамелька. Головне, до металу не протертись.
Дивіться, є такий момент. Отут був бризговичок, я його відкрутив. Отак машина виглядає без бризговичка. А отак з. В принципі, різниця невелика, але мені здається, що без бризговичка краще. Так, я відклеїв все, що хотів відклеїти, тому переходимо до вікон. Беру хімію, беру ганчірку і вперед. Перед тим, як наносити антидощ, скло має бути вимите і обезжирене. Я буду використовувати якусь хімію для скла і потім, можливо, ще спіртом пройдусь. Ну все, скло чисте. Тепер беремо антидощ, це буде черепашка, аплікатор, ганчірка. Наносимо. Так, нанесли шар і чекаємо, поки з'явиться білий наліт. Тепер потрібно його розполірувати. Так, можна було би і завершити, але я завжди наношу два шари. І, в принципі, все. Готово. Друзі, поки це все робив, згадав за одну дуже важливу деталь, а саме за фари. Подивіться, вони які тут мутні, зацарапані. Зараз беру жабку, трізак і матую цю всю фару. Ну все, тепер можна буде її відполірувати, і вона буде виглядати набагато краще. Так, е, нам залишилась фара і передній бампер, і все. На сьогодні все. Та й машина, в принципі, готова.
В принципі, все на сьогодні. Ми відполірували машину, відполірували фари. В принципі, вона вже блистить. Це було освіжаюче полірування. Я навіть фари особливо не шліфував, просто так, щоб вони не були мутні. Тому що, в принципі, на машину ще багато чого чекає. І фари також ми ще переробимо. Це просто так, щоб зараз, поки я їздив, вона мені радувала око. Тому зараз їдемо на мийку, а далі буде. Десь у перших числах січня я замовив собі дуже багато всього з Китаю. І ось воно вже поприходило. Зараз швиденько розпакую і навіть дещо поставлю на авто. І так, поїхали. Це одразу відкладаємо на наступний раз. І поглянемо, що у нас тут. Коли я казав, що я заказав дуже багато всього, я не збрехав. Тут дійсно вистачає приколів. Тому поїхали. Так. Подушки під голову в вигляді балонів нітро. Виглядають прикольно. Килимки у вигляді коврів. Хто пам'ятає, на моїй Альфі стояли килимки з справжнього килима. Тут я замовив килим просто чорний. Це кріплення для камери на присосках. Так, це що? Це йде у нас на наступне відео. Брелки на ключі, тому що ну, тепер машина типу джі ді ем. Це у нас худі на ручку коробки передач. Кришка на бачок омивайки, бо у мене відсутня. Буксировочні лямки в двох варіаціях. Одна фальш, друга типу справжня. Набір. Я навіть не знаю, як це назвати. Це типу плавнички такі маленькі на дах, який клеїться. Не знаю, чи буду клеїти у себе, але замовив. Декілька варіантів плівок на фари. Також не знаю, чи буду клеїти у себе, але взяв. Стікери.
Елерони на задній бампер. Мав вже з ними справу, штука прикольна. Але це не на Honda, тому що там, в принципі, немає куди їх тут чіпляти. Набір для ремонту сколів на лобовому склі. П'ять ось таких ганчірок чорного кольору. Взяв, тому що чорні. У нас таких я ще не знаходив. Так, в принципі, можна здогадатися, що це, але це у нас на наступний раз. Накладка на е, кришку радіатора. Підсвітка салону, а конкретно ніг сама дешева, з пультом керування і з прикурювачем. Чому така? Тому що в мене в машині є підсвітка ніг. Вона майже не світить, але вона є, тому я запитаю просто від неї. Ліпучки для килимків. Так як на тих, які я замовив, немає ніяких стопорів, замовив додатково. І це також йде на наступний раз. На всі товари я залишу посилання в телеграм-каналі, він є в описі. А зараз давайте щось поставимо з цього на авто. Ну що, до роботи. Кришка омивайки і радіатора стали ідеально. Переходимо в салон. Подушечки. Тут просто резинка. Натягуємо. І все. О, хе. Кайф. Мені подобається. Наступний у нас худак. І наостанок килимки. Ну, в принципі, килимки так непогано виглядають. Навіть не довелося клеїти оці ліпучки, тому що тут є такі прорезинені крапочки, і воно доволі цупко тримається тут. Ну, але так, варіантик більш літній. Зимою так особливо не поїздиш.
В принципі, мені все подобається. Хотілося б ще зробити підсвітку ніг, але вже не сьогодні. А поки що, давайте покатаємось. Покатався.